Шістка українських лучників з ураженнями опорно-рухового апарату успішно виступили на мультиспортивному чемпіонаті Європи-2023 в Роттердамі. Головною ціллю змагань стали ліцензії, адже перші дві спортсмени їх вже отримали за результатами чемпіонату світу.
Коли вперше якби розігрування, так, можливість завоювати ліцензію на Паралімпійські ігри. Там, здається, 12 чи 14 ліцензій розігрувалося. От. І так вже вийшло, що спокійно відстріляв, дав раду своїм емоціям, своїй голові, і вийшло завоювати срібло.
Саме Руслан Цимбалюк у мікс-парі з Анною Вікторією Шевченко завоював бронзову нагороду у розряді класичного луку. Але головний здобуток змагань – 5 ліцензій на Паралімпіаду в Парижі.
У нас було 82 учасника. Конкуренція досить дуже велика. І кожен спортсмен їде на такі змагання, як чемпіонат світу, готові. І не було, як то кажуть, не так легко. Але мені вдалося, в принципі, це не було завдання завойовання ліцензії.
Саме паралук є однією з частин реабілітаційної програми для учасників війни, які отримали важкі поранення на війні та проходять реабілітацію. Тому національна збірна, в свою чергу, допомагає військовим шукати нові сенси і реалізацію у спорті.
Війна. Багато людей повиїжджало, хтось не може стріляти, тому що вони виконують якісь службові обов'язки, і у нас дуже обмежилась наразі кількість спортсменів, які можуть стріляти, на жаль. А ці нові, які, я думаю, що буде якесь поповнення, поки що не дозріли до прийняття якогось рішення, то ми всі в очікуванні, коли буде у нас якесь поповнення. На жаль, не хотілося б такого поповнення, що люди теряють свої кінцівки із-за цієї клятої війни. Но треба їх теж вертати в суспільство, вертати в соціум, щоб вони могли розуміти, що ще не все втрачено.
Так тримати! Бажаємо подальшого розвитку команді і нових перемог.